Уривок із поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненарожденним». Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать німецькі землі, не чужії. Претеся знов. Якби взять і всю мізерію з собою, дідам крадне добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, та куций німець узловатий, а більш нікого.
Добре, брате, що ж то таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь в чужому краю. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни. Славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже. Та до того й історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу. І заговорили так, що німець не второпав, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі. А історія — поема вольного народа.